Так, Claas Lexion. Ми на Львівщині. Проблеми вже є по системі AdBlue. Lexion 780. Дивіться. Бачимо, да? Вже висвітилось повідомлення, що знижується потужність та трактор буде комбайн в аварійному режимі. Зараз покажу, який двигун. Дивіться, мерсовський двигун. Ось вихлопна, ось тут каталізатор є. Все не дуже стандартно. Хто не знає, краще сюди не лізти. Тому, кому потрібно якісно відключити систему AdBlue, клапан EGR, сажевік, телефонуйте, приїдемо до вас. Все зробимо. Зараз буду робити пробний пуск, тільки прошили. Коли все збираємо, перевіряємо. Дивіться, включаємо запалювання. Включили, дивимося, що покаже бортовий комп'ютер. Нагадую, була помилка по тиску в системі AdBlue. Саме тиску рідини AdBlue, насос не докачує. Так, дивимося, що це за помилка. Так, ця помилка з нами не зв'язана. Це теж. Бортова діагностика. Так, неісправностей нема. Бачили? Все чітко. Тому заводимо. Так, тут ніяких сообщень не горить. Горів індикатор вихлопу. Це означає помилка по вихлопу, по системі AdBlue або сажевику. Зараз нічого не горить. Так, завели. Пробуємо оберти. Оберти підвищуються. До цього оберти не підвищувались, він був у аварійному режимі. Зараз оберти підвищуються. Так, помилок, як бачите, ніяких нема. Цей комбайн на гусеничному ходу працює в важких умовах, тому власнику дуже дорогий простій цього комбайна. Він викликав нас, ми приїхали на Львівщину та все виконали, всі роботи та надали гарантію. Тому звертайтесь. Ось наш лексіончик вже виїжджає в поле. Зараз на сої буде тестувати.
Щоб не було помилок, вигріє його файно. Але ж все, ми впевнені за свою роботу, все буде працювати як треба.